В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 31 березня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як громадський діяч і ідеолог українського націоналізму Микола Міхновський, літературознавець Леонід Новиченко, поет Леонід Вишеславський та письменниця Уляна Кравченко. Саме цього дня 1889 року в Парижі відкрили Ейфелеву вежу, а 1917-го у Києві першу українську гімназію. За останніми офіційними даними, за період війни на Донбасі загинули близько 10 тисяч громадян, у тому числі 2700 українських воїнів. У полоні бойовиків залишаються 120 наших воїнів. І про інші небуденні події в Україні та нашому краї. Соціальні пільги для населення на природний газ продовжені до 1 травня. У квітні в Україні подорожчає бензин. На Рівненщині в сутичках копачами бурштину постраждали семеро поліцейських. Житомир відвідав генеральний консул США в Україні пан Бистрянський. До 5 травня в області триватиме місячник з благоустрою за чисте довкілля. Опалювальний сезон у Житомирі завершать 7 квітня. А учасники АТО отримали в Житомирі ще одну сучасну можливість медичного обстеження. З подробицями Леонід Харшан.
Аби мати повну інформацію щодо стану здоров'я тих, хто нещодавно повернувся з передової, у Житомирі створені усі умови. Вже 2 роки учасники АТО в обласному медичному консультативно-діагностичному центрі обслуговуються безкоштовно.
На сьогоднішній день, коли йде війна на сході нашої країни, одна з найважливіших задач нашого діагностичного центру – це надання медичної допомоги учасникам антитерористичної операції. Житомирському обласному консультативно-діагностичному центру було надано медичну консультативно-діагностичну допомогу більше 2500 учасників АТО. На проведення цих обстежень було витрачено 465 тисяч гривень. Це все позабюджетні кошти. Це кошти, які були зароблені співробітниками діагностичного центру.
Ехокардіографія, дослідження функцій органів дихання, реоенцефалографія, різноманітні аналізи – ось далеко не повний спектр досліджень, які здійснюють в цьому медичному закладі.
Це дуже, як би сказати, важливо. Допустим, як я пройшов зону АТО цілий рік, і мені потрібно дуже багато чого обстежити для себе. І дуже багато чого треба лікувати.
Ну, я вважаю, так як ми проходили тут обстеження, то ставлення лікарів добре. Добре там, ну, розпитують, все тебе узнають, в тебе все нормально.
Учасники АТО обслуговуються поза чергою. У реєстратурі для них виділене спеціальне віконечко. Така турбота додає впевненості бійцям, що стан їхнього здоров'я під надійним контролем.
Житомирщина продовжує акції на підтримку Надії Савченко. Маємо нові відгуки земляків.
Я думаю, що більше треба уваги государства, ну, країна повинна більше приложити зусиль для її визволення. Поки я думаю, що не дуже багато робиться.
Що ви можете сказати на підтримку?
Я дуже бажаю, щоб вона поскоріше повернулася додому живою. Набагато, щоб швидше.
Звісно, жалко. Матір жалко, її жалко, що утримують. Хай на цих якісь сепаратистів здадуть, обміняють її. Ну, що ж наче ще можна сказати? Жалко, звісно. Хай би випустили, що ж стільки багато років дають її. Це ж дуже жалко.
Хай випускають, що я можу сказати.
Треба її звільняти обов'язково, тому що це наша полонена, яку захопили невірно. Ну і відстаювати всім міром, всією громадою України і мировою спільнотою.
Нашу ювілейну франкіану сьогодні продовжує оригінальна думка Івана Франка про любов. На його переконання, любов не залежить від нашої волі, приходить без нашої заслуги, щезає без нашої вини. І за народним календарем сьогодні Кирила. Наші предки звали його Дереполос, бо з цього часу псувалися дороги. Якщо до цього дня прилітало багато лебедів, весна буде теплою. Віднині розпочиналися ранні грози і раннє квітування кульбаби. Якщо на схилах пагорбів з'являлися перші квіти кульбаби, то початок квітня буде теплим. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті tvradiozt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.